Дай Боже всім здоров'я. Вівторок, майже зранку, трохи пізніше, <laughs> ніж ранок. Е, в неділю я е, мав два кілограма селітри, підсівав чесник, бо якраз падав дощ, але мені не вистачило. Не вистачило, от докупили ще два кілограма. І зараз буду йти ще підсію селітрою чесник, що я висадив осінню. І ще подивлюся, що робити з чесником, який висадили весною. Чи треба спочатку дати попелу і нехай, ну, піде в землю той попіл, бо сьогодні ще якраз дощ має бути. Чи цей, чи теж давати селітр. От, вже має, та, набрав стільки, повної бутилки не треба. Так що йду на поле і буду звідти ще знімати. Що, я вже на полі, бачите, це мітка, доки я пройшовся був. Ех, так що буду посипати. Тут цибуля. Треба ж тепла. Не знаю, от завтра вже передають тепла, щоб і вночі росли рослини, бо повний застой. Вже і культивація була пару раз, і... але нема тепла і все. Опа. Пройшов мітку. Так. Цибуля. Трохи забира, забиває, треба калатити.
Це оце ми посадили осінню. І потім ще знімлю, знімлю, що ми посадили весною. Ну, ви процес побачили, бо то трохи незручно з телефоном. Потім знімлю чесник. Що, шановні друзі, це в мене весняний чесник. Посадили ми весною. Так же само буду давати селітру. Це бурячок, що я проводив експерименти. Ну, це нормально, що я давав з інтервалом. Він так і проріс. Але то, що я от сипав по два-три, може і не треба. Ну, але таке. Ти вже його шик-шмик і геть. До бурячка ще дійдемо. Ну то що, чесник? Та як? Треба селітри. А щось апарат забивав. Знаєте, я вам скажу, що дивлячись, який цей чесник і який той, сильно і не бачу різниці. Просто мені цікаво, як ще, ну, який там, який він виросте, який урожай дасть. Просто з, з теперішніми веснами, теперішніми веснами, я так думав, можливо, що треба переходити. Що ти? У мене відеосйомка, він не працює. От то таке буває. З такими веснами треба може переходити. <clears throat> Ну як переходити? І весною садити, бо цього року весна взагалі ніяка. І чесник мордується, не росте. Ну от, що йому бракує? Там, там багато пропало чеснику. Що може треба буде. Тут так, треба зараз десь потепліє, бо ще земля цей прокультивір, взяти культиватор і пройтися.
Ну, просапати, прокультивірувати, зробити порядок. Ну, але то погода не дає. Не дає погода щось. Ти між, між дощами щось робиш. І не все встигаєш, то, що ти запланував. Тут вже купа всякої штуки. Добре. Я ще хотів вам показати, пройтися ще я з насіння на одну зубку теж вирішив цього року попробувати. Ну що, земля є. Ще я думаю, що помилку зробив, що я тою коров'ячою сечовиною, може я неправильно розвів, засильно вона була, чесник трошки пропав. Так що думаю, що саме ліпше з селітрою. І все. Так пройшовся, потаскай ту сечовину. Бачите, а це, це теж чесник весною, самий пізній, такий він самий менший. А це однозубки. Хочу попробувати, що це насіння вийде. Вона така, як травичка. І так. Бачите, <clears throat> це такий рядочок буде однозубки. От він так тягнеться. Так що так, треба це підсіяти селітрою. А деякий чесник там трохи лишилося, то ну, через ту сичівку, сечовину, то, то треба буде пройтися попілом. Читав, що може забагато азоту і треба нейтралізувати, просипати попілом, щоб воно може, може <laughs> спасе той чесник. Ну так, бачите, правду говориш, що на чужих ніхто не учиться, учиться на своїх помилках. Допустив помилку, то й має результат, але нічого, все підкоригується і все має бути добре. Я говорю, ну не знаю, подивлюся цього року, бо чесником хочу займатися. От весняний чесник. В чому буде різниця? Може там головка буде менше чеснику чи, чи що, не знаю, подивлюся. <clears throat> Як то кажеться, літом буде все видно.